Це не кадри з кінофільму жахів, це реалії життя. Саме так виглядає сміттєзвалище у селі Шабо Білгород-Дністровського району. Ця епопея триває вже понад 10 років. Літають поліетиленові пакети, які іноді вітром заносить в село. Менше ніж за 300 метрів розташовані житлові будинки, а люди вимушені дихати сморідом.
Особенно когда свалка начинает гореть, здесь смрад невыносимый, потому что пластик, когда горит, вы же понимаете, сколько канцерогена и сколько всего выделяется при этом. На сегодняшний день очень остро стал вопрос о закрытии Шабовской свалки. Люди не могут терпеть уже.
Тему закриття Шабівського сміттєзвалища підіймають майже на кожному засіданні сесії райради, а віз і нині там. Та, як розказує Олександр Яровий, днями відбулась нарада, під час якої саме вирішували це глобальне питання, яке хвилює не лише населення, але й владу.
Закрытие свалки – это полбеды. Эту землю нужно очистить, это все нужно покрыть, это все нужно рекультивировать, покрыть плодородным слоем, подстилочный материал, желательно из глины, и чернозем сверху, для того, чтобы земля была плодородной и могло на ней что-то расти.
Крім цього, перед владою виникло ще одне питання – в які строки необхідно рекультивувати звалище? Адже народна тропа зберігається довго і немає гарантії, що самі шабівці не будуть носити сміття у звичне місце. Посадовці розглядали дві версії – закривати у цьому році чи перенести на наступний, розказує Олександр Яровий.
Жизнь свалки продлевается еще на один год.
Так як ліквідовувати звалище побутових відходів необхідно у два етапи.
Первый этап – накрыть вот эту всю территорию подстилочным слоем и плодородным. Рядом, ближе к железной дороге, выкапывается котлован для того, чтобы это все засыпать. Свалка это на сегодняшний день здесь примерно 2,5 гектара земли. Жизнь свалки продлевается еще на один год ориентировочно. Почему? Вот та часть котлована, которая будет выкопана, Шабовский сельский совет и Затока заполняют ту часть, и автоматически выделяются деньги. Я так понимаю, затоковскими депутатами. Почему? Потому что мы им даем возможность еще год поработать.
Для закриття Шабівського сміттєзвалища необхідне фінансування, яке бюджет сільської ради самостійно не осилить.
То, что вы сейчас видите, на это выделяются деньги. Районная рада после президии вчерашней выделяет 50 тысяч на рекультивацию. Шабовский сельский совет, 8 числа будет сессия. Депутаты, я уверен в том, что они проголосуют за выделение суммы в 200 тысяч. Теперь стоит вопрос за депутатами Затокского поселкового совета, которые Ну, словами секретаря, бывшего секретаря Бокия, они должны были выделить 300 тысяч. Почему? Потому что эта свалка, она обслуживала не только Шабовский сельский совет, но и Затокский поселковый совет.
Те, що сміттєзвалище необхідно рекультивувати, очевидно. А от коли це станеться у цьому році чи у наступному, вирішуватиме влада. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.